Він майже 4 місяці був в'язнем донецьких терористів і лише тепер, напередодні Нового року, знову повернувся додому. Івано-Франківськ зустрів Антона Боєва, бійця батальйону «Донбас», котрий ще у серпні потрапив у пекло Іловайського котла, а відтак до рук проросійських бойовиків. Найбільше радіють приїзду Антона батьки. Щоб витягти свого сина із полону, вони прохали допомоги у всіх – президента, силовиків і навіть самих терористів. Нині уже зі сльозами щастя на очах пригадують, найважче було то мовчазне очікування бодай якоїсь звістки.
Чекати і не знати, що там з ним роблять. Чи він їсть, чи не їсть, де він спить. Дуже важко було. Ну, нічого, ми витримали. Саме головне, що він прийшов живий і здоровий.
123 дні у неволі. Згадувати, а тим паче розповідати про те, чого зазнав у полоні звільнений боєць, не надто хоче. Каже лише, там, у підвалі Донецького СБУ, увесь час вірив. Його і побратимів обов'язково врятують, ба більше, вмовляв бойовиків перейти на сторону захисників України.
Ставились спочатку як до карателів, а коли дізналися про те, чим ми займалися і що робили, змінили свою думку і взагалі змінили свою думку про всі події, які відбуваються і з ними, і з нами.
Зустріти бійця приїхали не лише рідні та друзі, але й побратими. Ті, хто разом із Антоном боронили країну на Сході і дивом уникнули полону, запевняють, увесь цей час вірили у його повернення. А тепер вболівають за тих 14 донбасівців, котрі не потрапили до обміну і досі знаходяться у руках ДНРівців.
В полоні головне теж не здаватись, головне вірити, що все-таки чи обміняють, чи викуплять, чи просто відпустять. Наші хлопці досі в полоні знаходяться зараз в СБУ і в Донецькому. І зараз чекаємо.
Сидіти, склавши руки, не збирається і сам звільнений із полону. Мовляв, спочатку міцний і спокійний сон, а далі обіцяє зробити усе, щоб звільнити з неволі своїх побратимів.